Сьогодні при розгляді питання про продовження воєнного стану і загальної мобілізації я буду голосувати червоною кнопкою проти, бо ви нічого не зробили. Вам плювати на військових. Ви не можете четвертий рік встановити терміни служби. Ви зробили з них рабів, які не знають, скільки їм служити. Навіть у в'язницю, коли йде людина, вона знає, скільки їй там бути. Цим людям, нашим героям, про яких ви кожен день тут: "Слава Україні! Героям слава!" Крім слави, від вас нічого не дочекатися. Елементарної поваги військовим, щоб вони знали, скільки їм служити. Невже так було це важко зробити? Ні, ви цього не робите і не збираєтесь це робити. Ви далі продовжуєте бусифікацію. Ви зганьбили саме поняття мобілізації в державі. Якщо сьогодні, я закликаю всіх, в кого є гідність, сьогодні проголосувати проти.